тринадцяте травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року.
Місце роботи, посада,
Новомосковський міський голова.
е, домашня адреса, е, учасники,
Новомосковськ, вулиця Горького, два, одинадцять.
учасники процесу всіх стосується, місце реєстрації і місце, якщо проживаєте не за місцем реєстрації, називайте. Е, Ви зареєстровані і проживаєте за цією адресою.
Всегда.
Присаджуйтесь, будь ласка. Представник позивача від Ліщенка, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові.
Микола Геннадій Миколаївич, нуль п'яте нуль п'яте шістдесят восьмого.
Рік народження, місце роботи, посада.
Е, Спецкор е, Всеукраїнської політичної газети «Народний контроль України» з питань корупції в органах державної та судової влади міста Києва. Парламентський журналіст.
Е, адреса домашня, адреса.
Посвідчення. Е, так.
Секретар перевіряла ваші документи. Е, домашня адреса або місце реєстрації.
Е, місто Дніпропетровськ, Бутлерова, двадцять п'ять.
Е, ви представляєте інтереси на підставі довіреності.
Довіреності.
Е, присаджуйтесь, будь ласка. Так, Галушка відсутній, да, представник.
Сироченко Андрій Васильович.
Е, якщо, якщо можливо, трошки голосніше.
Сіроченко Андрій Васильович.
Рік народження ваш.
Перше третє сімдесят восьме.
Місце роботи, посада, якщо працюєте.
Товариство аудит Автодер, е, юрист.
Е, місце реєстрації ваше.
Дніпропетровськ, вулиця Андрійська, два, сім.
Ви зареєстровані за цією адресою.
Це офіс.
Е, ви е, отримали копію позовної заяви?
Так.
Ознайомлені з нею?
Так.
Присаджуйтесь, будь ласка. Так, і запитання. Сам Галушка не бажає приймати участь чи бажає?
Поки не бажаю.
Не бажає.
Та що це таке?
Шановні головуючий.
Так, учасники процесу, у мене велике прохання. Ну, я слідкую за життям міста Новомосковська і бачу, як, в якому режимі проходять сесії і все інше. Але я звертаю увагу, що щодо дотримання порядку судового засідання. Я зараз ні до кого претензій не пред'являю, але звертаю увагу, що головує в судовому засіданні головуючий суддя і спілкується суддя з одним із учасників. Будь ласка, поважайте перше, перш за все себе, суд і учасників процесу. Всі ми різні, і у нас є у кожного своя думка. У вас своя, у когось інша. Поважайте цю іншу думку, заслуховуйте її. Я хочу звернути увагу, що ну, в судовому засіданні завжди позивач, відповідач по любим справам, починаючи від розірвання шлюбу і так далі і тому подібне. І у кожного своє, своє бачення, чому там сім'я розкладається. Тому давайте, е, в мене прохання, жоден коментар, жоден викрик, жоден е, з місця недопустимим є.
Значить, е, процесуальним кодексом передбачено, що в разі порушення суддя піднімає особу, яка викрикує або щось там робить, робить зауваження на перше. Друге – це видалення з зали судового засідання. Якщо особа не виходить або сторони не підкоряються, суддя закриває судове засідання в зв'язку з поведінкою е, учасника або присутнього. Тому е, ми зібрались для того, щоб вирішити проблему. Давайте її вирішувати, а не кричати, от Горошко не з'явився. Процесуальним кодексом, кодексом адмінсудочинства передбачено, що особа має право надати довіреність. Це його право. Не хоче, хай юрист приймає. Дай Бог, що він з'явився. Зараз будемо з ним спілкуватися. Тому давайте ми з цього приводу закінчимо суперечки. Так.
Шановний головуючий, е, вирішити питання.
Я.
Всі належним чином повідомлені, в тому числі і відповідач по справі.
Відповідач повідомлений є представник.
Ну, він не м- у нас, <clears throat> у нас відповідачі по справі суб'єкт владних повноважень, тобто посадова особа органу місцевого самоврядування.
Якщо є, є у нас через кур'єр, не кур'єрська доставка, а е, кур'єр. Кур'єр Новомосковського міськрайонного суду передала в загальний відділ, тому вручення.
Так, е, ви розумієте, що, розумієте, що у нас є е, предметна підсудність є по розглядається за кодексом адміністративного судочинства, а не за цивільним процесуальним кодексом.
Підтвердженням.
І суб'єкт владних повноважень ніяк не може передати свої повноваження, визначені законом, а саме статтею двадцять шість п'ятдесят закону про місцеве самоврядування е, фізичної особи. Тобто це передбачено також регламентом е, Новомосковської міської ради і його посадовою інструкцією, якщо я можу це надати, у мене є, я
Ви заперечуєте проти участі, чи, чи про що говорите?
Е, В даному випадку він не є. В даному випадку, якщо ви прочитаєте, озвучите зміст е, цієї довіреності, яку надав Горошка, він надав її е, в якому е, змислі, в якому е, статусі, е, це суб'єкт владних повноважень, або це фізична особа, е, або інша людина, тобто зрозуміло, і на якій підставі він уповноважує свої е, права, які наділені йому законом, іншої особи, тобто фізичної особи, яка зараз знаходиться в залі.
Так, дякую, представник позивача. Зараз ми до цього повернемося. Давайте все-таки продовжимо щодо учасників. Калюжна Ірина Сергіївна.
Я Калюжна Ірина Сергіївна, восемнадцатое ноль седьмое пятьдесят девятый рік.
Прізвище ім'я число, місяць, рік народження. Місце роботи, посада.
На даний час не працюю.
Місце реєстрації, домашня адреса.
Місто Новомосковськ, вулиця Павлоградська, один, квартира двадцять вісім.
Позовом ознайомлені.
Ознайомлена.
Присаджуйтесь, будь ласка. Подхоронська Олена Миколаївна. Прізвище, ім'я по батькові.
Хорольська Олена Миколаївна.
Рік народження.
Третьего ноль шестого семьдесят третьего.
Місце роботи, посада.
Відокремлений структурний підрозділ Новомосковський міськрайонний відділ лабораторних досліджень, завідувач відділу.
Домашня адреса.
Вулиця Радянська, п'ятдесят, квартира дев'яносто.
Так, я вибачаюсь, представник позивача і позивач. Е, у нас третіми особами зазначені е, прізвища, але тут є е, зазначення належності депутат міськради, депутат міськради цього скликання.
Да, так, депутат цього скликання.
І е, належність до політичної партії Українське об'єднання патріотів. Це важливо чи ні?
Ну, якщо, якщо є передбачено стосовно того, що є політичні партії, які представляють інтереси партії, тобто в них є якісь програми, то це ну, не зазначається, тобто нікуди не йде.
Учасники процесу.
Тобто це ж не мажоритарна система, де вибиралася чисто за бажанням. В даному випадку є,
Я, я, я розумію, я не в тому сенсі, я маю на увазі е, політичні партії теж ви хочете, щоб приймали якісь.
ну вони ж є.
Тому що тут двояко. Є, е, допустим, е, Хорольська Олена Миколаївна і далі там є депутати, є як депутат і є як представник політичної партії.
Ви розумієте, що є протидія між партіями. І та партія, яка бажає виконувати Конституцію, вона знаходиться в даному випадку судовому засіданні. А та партія, яка не бажає виконувати Конституцію закону України, її здесь немає.
Ну, от ви це констатуєте е, ну, політичні якісь е, сутички. І так, так і не відповіли. Все-таки для чого зазначено, для чого зазначено?
Ні. За статусом. За статусом, що вона є депутатом місцевої ради саме від цієї політичної партії.
Так. Присаджуйтесь, будь ласка. Так, е, Олена Миколаївна Хорольська, ви від е, УКРОП, так?
Да.
Присаджуйтесь. Нічка Надія Вікторівна. Прізвище ім'я по батькові.
Нечто Надія Вікторівна, вісімнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, депутат Новомосковської міської ради від партії УКРОП, зареєстрована місто Новомосковськ, Радянська, сорок три сто тридцять два, проживає Комсомольська, сорок один п'ятдесят чотири.
Рік народження. п'ятдесят чотири. Ви працюєте, ні?
Я предприниматель.
Підприємець. Присаджуйтесь, будь ласка. Отримали заяву позовну, ознайомлені, так? Так, Федорчук Олег Сергійович. Так, Яновський відсутній, да? Курса Лариса Іванівна, прізвище ім'я по батькові, будь ласка.
Бурса Лариса Іванівна,
Рік народження.
тисяча дев'ятсот шістдесят третій, восьме грудня.
Місце роботи, посада, якщо працюєте.
Приватний підприємець, проживає місто Новомосковськ, площа Леніна сім, квартира два.
З позовом ознайомлені. Ви не є депутатом, не є представником політичної партії.
Ознайомлена. Ні, я просто людина.
У вас ви захворіли чи?
Ні, в мене проблеми
Присаджуйтесь. Е, Гуртовий Ігор Іванович, е, прізвище, ім'я по батькові, рік народження,
Да. Гуртовий Ігор Іванович. Гуртовий Ігор Іванович. друге жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року.
місце роботи, посада, якщо працюєте,
Керівник юридичного відділу ТОВ «Укрспецторг» міста Новомосковськ.
домашня адреса.
Значить, мешкаю місто Новомосковськ, вулиця Шевченка, двадцять три, квартира сім, зареєстрований село Орлівщина, вулиця Середня, один А.
Позов ознайомлені, отримали.
Да, да, повністю.
Присаджуйтесь, чи стоячи. Пузир Константин Віталійович.
Е, Дозвольте російською мовою.
Да, будь ласка.
Э, Пузырь Константин Витальевич, проживает город Новомосковск, улица Комсомольская, семнадцать, квартира девяносто один.
Місце роботи, посада, якщо працюєте.
Э, Место работы председатель общественной организации Новомосковского Жизнь.
Так, домашню адресу ще раз.
Комсомольская, семнадцать, квартира девяносто один.
І зареєстровані. Позов отримали, ознайомлені.
Да, ваша честь.
Присаджуйтесь, будь ласка.
Спасибо.
Мельник Любов Федорівна. Так, якщо важко, можете сидячи. Присядьте.
Вже встала.
Бо ви так, я бачу, що важко стоїте. Прізвище, ім'я по батькові.
Мельник Любов Федорівна, тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження.
Рік народження.
Е, Зареєстрована і проживає місто Новомосковськ, вулиця Шевченка, двадцять два, квартира чотири. Е, Пенсіонер по інвалідності, голова громадської організації «Батальйон об'єднаних самарських амазонок».
Дякую, присаджуйтесь. Позов отримали, ознайомились.
Отримала і ознайомилася.
Так, учасники процесу за